Інформація для людей, які знаходяться в ссорі, в розлуці або на стадії, або на закінченні. Ваш партнер являється вашим вчителем. Передивіться свою конструктивну увагу з врага на вчителя. Він учить вас, як малу дитину. А ви учите так само ту людину. Тільки ви повинні знати, що одне одного ви учите. В голові відповідів немає, тільки в душі. Ви учите одне одного, ви учителя одне для одного. Прекращайте свої ігри разума. Слухайте свою душу. Не йдіть на поводу голови. Будете розчаровані, розбиті в житті. Душа вам двері відкриті. Вам двері відкриті. Перед вами стоїть вибір. Ніхто не рішає за вас. Вам дали ситуацію, яка сталася, приймайте її, двері відкриті, приймайте вірні рішення, які вам пойдуть по душі. І у вас буде нове начало. Нове начало або переродження того, що у вас є, на новий рівень. Головне, працюйте над цим. Віра, надія, любов.